Всім привіт! З вами Кирчик Про. І сьогодні ми з Історік 212 знаходимось вдома у Ігротитан.
Да что он там шкварчит?
Нижнє підкреслювання 2792, а, нижнє підкреслювання Ігротитан, нижнє підкреслювання 2792.
2792.
Як ми можемо бачити, в нас тут є сірий масив, але він не сірий, а білий.
Жирки бил?
Бессі. Жирики білик. Ні, про інше. Ось є Бессі, а є ось. Є ось Жирсі 1, а є Жирсі 2.
Жесть. А мою кошку как звать?
Ось. А твою.
Она не Жирси, она кто?
Ні, ну ви дивіться, просто наглість. Чайник більше не тріскає.
Да что она там?
Не тріскає. Це просто неадекватно.
Петергоф. Зрада?
Що?
Петергоф.
Що це?
Сейчас загуглю.
А. Зрозумів. Це все Україна.
Зрада?
Над Анталія. Геленджик.
Геленджик? А Геленджик это у нас?
Ага. Якщо я не помиляюся, то це.
А, ну це Україна.
Угу. Кубань. А Кубань це.
Україна. Країна.
Звісно ж.
О боже.
Ні, ну це по-любому, так, це по-любому. Ні, ну ви дивіться просто на це. Тут нюхає, блін, двері. На, понюхай камеру.
Пищат, шкварчат. Боже.
Піщат, шкварчат, що він таке каже? Ну, на цьому все.
50 лайк.
Привет вам. Що ви тут?
Здравствуйте.
Чаю хочете?
Так.
Да-да-да, делаем чай.
Компот есть.
А.
Так.